Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Друзі, ми раді вас бачити всіх сьогодні тут біля нашої державної установи одної і другої. Ми зібралися для того, щоб підтримати нову нашу українську владу, яка в таких складних умовах сьогодні пробує налагодити державне життя, налагодити нашу суверенність, наше право, нашу свободу і все інше. Ми зібрались для того, щоб ще раз підтвердити, що курс, який обраний сьогодні нашим Кабінетом міністрів, обраний сьогодні, визначений новим головою облдержадміністрації, щоб його підтримати, підтримати тому, що сьогодні вкрай необхідна консолідація всього суспільства навколо української державності, навколо нашої соборності, непорушності кордонів і єдності наших усіх в наших помислах і думках, щоб захистити цю нашу державу, прекрасну і світлу Україну. Ми сьогодні розуміємо, що сьогодні зазіхання північного сусіда на наш суверенітет, на нашу свободу, на наше бажання бути вільними європейським народом в спільноті європейських народів, ми це хочемо зробити і робимо, і зробимо обов'язково.